Леся Українка із циклу хвилини. Ви щасливі, пречисті зорі, ваші промені ваша розмова. Якби я ваші промені мала, я б ніколи не мовила слова. Ви щасливі, високі зорі, все на світі. Вам битко висока, якби я так високо стояла, хай була б я весь вік одинока. Ви щасливі, холодні зорі, ясні, тверді, не наче з кришталю. Якби я була зіркою в небі, я б не знала ні туги.